Нова поставочка, піжами чоловічі Livergy, без упаковочки, верх і низ, 240 гривень один комплект, 12 комплектів в лоті, 2880 лот. Розміри S, M, L. Вони будуть різноманітні верхи і низи. Покажу вам приблизно, який буде лот. Наприклад, це ось така кофта і фланелеві штанці. Штанці в даних піжамах будуть трьох видів. Це фланелічка, це такий товстий ситець, наприклад, ось це товстий ситець, або класичні такі, як Котонові, як і верх.
Котон.
Значить, приблизно наповнення лоту покажу вам, вони будуть дуже класні, гарні і між собою гарно поєднуватись. Значить, це ось такий сірий верх, синій низ, ось такого плану верх і сірий низ. Будь здорова. Ось такий, кофточка така і сірі штанці. Так, по розмірах есочок буде 2 або 3 в лоті, емочок 4-5, як в якому лоті, елічок 3 або 2, і XL скрізь буде одна. Хто це говорить з нами? Так, ось такі синій верх і штанці. Тут штанці такий плотний, такий котончик, як ситець такий плотний. Ось такого плану, синя кофта і чорні штанці. Може бути кофточка така різнокольорова в полосочку і фланелеві темно-сині штанці. Так, що у нас тут ще є цікаве? Одна піжамка Дісней буде в лоті. Це 100 років Діснею. Ось така. Так, ще ось такого плану. Кофточка полосата і чорні штанці. Ось така піжамка. Це все чоловіче, все Livergy, вони йдуть без упаковочки, але з етикеточкою переважно всі. 240 гривень одна піжамка, лот 2880, таких лотів у нас є скільки?
11.
11 таких лотів є, ось така кофта і плотний такий ситець. Значить, 12 штук, S, M, L, M, L найбільше, XL буде одна в лоті, замовляйте в менеджерів.